Друзі, і що? І знову я переїжджаю через Дніпро. У Дніпрі. Класний каламбурчик. Ну що вам показати? О! Бачите, подібні місця і Жека лізе в екран. Якось так. Толянчик помаши ручкою. Маємо класного водія. Нам взагалі прикольно і взагалі класно. І от до заходу сонця ще далеко, а нам ще їхати. і... Майже їхати. Видите, як красиво. О, і фура. О, і Бат. фура все закрила. Ну, Опа. Це Дніпро. О, там сонце, а це і Дніпро. Реве стог. та стогне дніп широкий. Сердитий вітер завива. Додоли це верби гневисокі. Горами хвилю країни, підійма. Це. це наша жила. Богом дана країна Богом дана країна з двома морями, з двома горами, пересякнута торговими шляхами, саме річками. Ой, з чорноземами, з степами, з лісостепами, з лісами і навіть з субтропічним кліматом в Криму. Ви знаєте, так? Ну, це притча. Що, що Бог цю землю українець запізнився і прийшов, коли всі землю Господь віддав. І прийшли українці і сказали, Господь, ми проспали, дай нам землю. Господь каже, українцям ви завжди будете спати, але віддаю вам те, що для себе тримав. Ось така притча, бачите, вона що дивиться все, що вона, вона сповнюється. Тирпужить. Ну якось так, воюємо саме за цю землю. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки. Ми не за землю, ми за країну. Підтримуємо Збройні Сили України. Всіх люблю, цілу вміваю. Побачимось. Пока.